Привіт! А чи багато часу ти проводиш у інтернеті? Знаєш, чому питаю? Він дозволяє стежити за життям цікавих нам людей, бути в курсі подій, ділитися фото та відео, розважатися, спілкуватися з друзями з усього світу завдяки соцмережам, чатам та різним сайтам. Але водночас онлайн-спілкування може бути ризикованим. Думаєш, ні? Приділи кілька хвилин свого часу, аби перевірити свої знання про безпечне спілкування в інтернеті. Отож, спілкуючись онлайн, ніколи не повідомляй людям, котрих знаєш лише у віртуальному світі, домашню адресу, номер мобільного чи домашнього телефонів, де ти зараз є, номер своєї школи та інші особисті дані. Не повідомляй паролі до своїх сторінок у соцмережах. Пароль ніби ключ від квартири, тому хай він залишається тільки у тебе. І нехай ці ключі будуть різними на кожному ресурсі, та не такими. Не відкривай невідомі тобі файли. Перейшовши за невідомим посиланням, ти можеш назавжди втратити доступ до своєї сторінки і пошти. Щоб убезпечити свої акаунти в соцмережах, вигадай надійні паролі. Не варто встановлювати однакові до всіх профілів. Пароль з 10 символів кращий, аніж з 5-6. Він має бути унікальним для кожного сервісу. Увімкни в налаштуваннях функцію двофакторної автентифікації, що є додатковим рівнем безпеки, окрім паролю або пін-коду. Логіном у соціальній мережі має бути поштова адреса надійного сервісу. Не заходь в акаунти соцмереж з незнайомих чи незахищених пристроїв. Пам'ятай, при реєстрації у сумнівних чатах знайомств не потрібно вказувати свої особисті дані: прізвище, ім'я, номер телефону, домашню адресу та інше. Звичайно, ти можеш спілкуватися у інтернеті, але дотримуйся правил безпеки. Якщо ти вже надсилав чи надсилала свої дані в інтернеті комусь зі знайомих, то розкажи про це своїм батькам або іншим дорослим, яким довіряєш. А якщо ти дотримуєшся цих правил безпеки, то обов'язково поділися знаннями з однолітками.